Все, на цьому крапка, і йдемо вибирати нам кролика. А ну, давай. Складені, складені, да. Один на одним. А ну, дайте сіна. О, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні обов'язково виберемо нашу кроличку, щоб була в нас на маточне поголів'я. Ну і хотіла би почати відео з того, чим же все ж таки закінчилося. Думаю, вам всім цікаво, так? Е, я завжди вірила в силу інтернету, про те, що можна розповсюдити інформацію, і все ж таки це якось повпливає на ситуацію. Е, людина, яка сама собі суперечить, так, е, тут буде скрін постійно висіти, щоб ви самі переконалися, як можна самі собі суперечити. Далі, е, незважаючи на те, що писалося, що не раніше четверга вже віддасть, так, в середу по виходу відео, після того, як ось скрини переписок, читайте самі, робіть висновки самі, як на мене не подіяла маніпуляція дітей, бла-бла-бла, все остальне. Знайшлися дуже різко гроші, привезли вони ось борг, до того ж не було нічого взагалі. Так, з вимогою, щоб я видалила відео. Ну, по-перше, якби е, була адекватна людина, приїхала б зі мною, поспілкувалася, реально би вибачилася і зрозуміла, що ну, іграшки і жартувати так не можна. Да? Е, вона почала випускати <laughs> свою, блювати, як то кажуть, своєю жовчю, да? Показувати все своє гидке нутро в таких ось повідомленнях. І бити себе п'яткою в груди, розказувати, що я ось борг віддала, як тільки віддали зарплату. Але суперечливо ж собі саме по цьому скрину з приводу четверга. Далі. Вимогу по видаленню відео можете засунути собі туди, на чому ви сидите. Саме там йому і місце. Нічого я видаляти не збираюся. З приводу того, що я маю права, чого не маю права, я прям зобов'язана тепер, щоб всі знали, як з вами не можна мати жодної справи. Люди про це вже знають, багато хто писав, дуже багато цікавої інформації виявилося про вас. Ну, то таке. Е, далі, з приводу адвоката, да? Ну, якраз самий клас, можете йти писати. Вийшло вже два роки, там шістнадцять років, а з чотирнадцяти йде адміністративне ем, покарання, да? Адміністративне притягнення до того, що е, обманом було Забране моє особисте майно. Тобто я маю право зараз піти, так само написати заяву на малолітнє дитя, яке, коли я була на роботу, приходив і, можна сказати, обворовував, заволодівав моїм власним майном. Тож, давайте без оцих ваших бла-бла-бла, вони на мене не діють. Ні жалості, ні оці ваші соплі, слюні і так далі. Якщо ви намахуєте людей, то немає чого блювати своєю жовчю і розказувати, і притягувати моїх дітей. Я за своїх дітей кожному горло перегризу. В моїх дітей ще багатьом потрібно повчитися, як себе поводити і що казати взагалі. А, так що, борг віддали. Я усюди поблокувала оцю ось нечисть, ну, особу цих, то що людьми їх назвати не можна. Ну і взагалі, старайтеся, намагайтеся, щоб о, не було жодного спілкування з такими токсичними людьми. Тому що оці токсичні люди, вони як вампіри, так? Якщо вони з когось кров не вип'ють, то вони не можуть жити. Оце ось саме той момент. На цьому я ставлю таку жирну крапку, я більше до цього повертатися не буду. І взагалі, а, ще ж було таке, що там скрін, наче коханий зробив, з приводу того, що я привіз гроші, навіть не вийшла, да мені на ваші жалюгідні пики огидно дивитися. Якщо я не вийшла, знаєш, це моє право, це моє бажання, я так схотіла, і я ні перед ким не збираюся взагалі звітувати про це. І основне ж забулася сказати, <clears throat> що мені, наприклад, соромитись немає чому, да? Я нічого такого не зробила. А то, що там пише, що опозорила, ну, опозорилися люди самі. Тому що, як то кажуть, не на ту натрапили, і треба було відповідати своїм словам. Тому позортеся далі, якщо вам так цікаво і так подобається. Все, на цьому крапка, і йдемо вибирати нам кроличку. Кроличка нам потрібна для маточного. Як пам'ятаєте, десь в попередньому відео сказала, що в нас кроличка одна не окролилася. Вона, на жаль, в нас пропала. І нам потрібно гарнюню матусечку. Ой, які класні є бусинки. Диви, які вже здорові. Клас. Кіцькі. І, і вибрати нам гарну таку матусеньку, да? Я взагалі поки що ще не планувала і не знаю, з чого тут можна вибрати. Але так можна, да? Подивитися.
Хто тут такий гарний, красивий? Гарний, красивий. Давай перейдемо попереду і... Ой, подивимося. А, так, тут маленькі, вже потрібно розсаджувати. Тут трішки краще, краще, я думаю, я думаю, а ну, оцю ось подивлюся. Це хлопчик чи дівчинка? Ну, потримайте, хлопчики, горобчики. Давай, да, отак, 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 отак. Ти мене кусить хочеш, да? Ти що, мама не хочеш бути? Єй! Я розумію, що це до бабла, але не треба мене обхизувати. Так, двадцять друге нуль перше. Це вже пересадживши. Пересадживши. Да? Да, я подивлюсь тебе. Почекай. А ну, давай. Що ти тут вже гризеш? Та почекай.
Що?
Гарно? Ти гарна будеш, матуся? Пішли за мною. Тихо, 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 тихо. Давай, іди, іди. Давайте. Дюк, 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 давай, давай, давай. Пішла. От сюди, сюди, сюди. Отак, чекай. Сама підеш на своє місце чи ні? А так, а так, а так. Отак. Що? Ти теж такою маленькою була, а тепер он диви, яка ти. Здорова. Як бігемот. Да? А ну повернися так. Давай тебе. Ой! Достану. Ого! Сідай рядышком. Ні, поверніться отак, отак, поверніться. Отак. Так. Підніми вузько отак. Клас. Клас. Тихо, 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 тихо. Ой! Кабаніха. Ох і кабаніха.
Да, давай сюди. Прих. Так, а ну маркер. Наліпку мені дайте. Дивись, скільки тут пуху. Таке відчуття, що це не пух із кролиці.
А вовна.
Да, бавовна така, це знаєш, як е, на цьому на полі така опа, і вона розкрилася такою квіточкою класною. Але ж, розумієш, ось якщо бавовна така ось буде брудна в соломі, це їй скільки перемивати, скільки їй там роботи треба і всього. Так, матусю ми відібрали, зараз подивимося. Так, кажи, подивимося, да? Ти кітна чи не кітна? Оця в нас теж сидить, але оця ось якось мені не дуже подобається. Це якось підросла, набрала трохи ваги, а поряд то, що ми вибирали на матусю, якось вона не, не дуже то й хоче рости. Да? Я розумію, що це гарно, що вона не зажиріла, що вона може е, там е, злучитися гарно, але ж. Олесь, кажи, дік-дік-дік-дік, штрик. Боже мій, що ви тут лежите оце як? Диви, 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 які. Бусинки, бусинки, любустики.
Тут тоже бусинка.
Кажи, отак, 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 кажи, отак, отак.
А ще тут.
Хто там ще ви, вилізти хоче? А, ще один, да? Ще один маленький. Привіт. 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 Хто це тут? Хто це? Зайка? На. Кажи, зайка. Да? О. Открыть? Тютик. Давай ми тобі зайку отак намалюємо. Зайку. Будеш зайкою в нас. Ня. Отак, у нас ще один зайчик, да? Так. Ідемо, ідемо. Перевіримо тут ще одне гніздечко маленьке. Оце.
Тут їх просто було багато штук.
Як вони складені? Це не помер?
Помер. Каже, як вони складені. Складені, да. Один на одним. А ну, дайте сіна. О, Боже мій. Боже мій, а ну вилазь. Дивись, яке маленьке, яке манюні, воно тільки починає відкривати оченята, і воно вже сидить отам хам'яче той комбікорм. Два, чотири, шість, вісім, десять штук. А ну, давай. Да почекай. Дай мені сіна їм поправити. Бо вони в тебе тут на лисому сидять, хоч би пуху їм набрала. Ах ти. Ау! Де і ти пішла? Йок-макарьок. Коза. Коза. О. Все. Тепер сидіть отак. Одійди. Так, що в нас тут? Стільки багато пуху, що треба дуже гарно перевіряти. Два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять штук. Багато, знову ж таки. Е, в окролі, ну, наче нічого немає. Але ж теж, бачите, показую. Краще, звісно, коли там е, в окролі дев'ять штучок, бо одне ось буде ось таке, воно буде не доїдати, друге буде отаким ось кабанцем. Бачите різницю? Але є такі матусі, я, ну, якби не суперечу, да? Є такі матусі, які і вигодовують і одинадцять, і дванадцять штук. Бо в нас така була гарна, але, як кажуть, коли в нас було велике замовлення м'яса, і ми різали кролів, то в нас син з помилкою взяв ту кролицю, приніс, забив на м'ясо. Ну, таке і буває також. Тобто всі ми люди, всі ми можемо помилятися. Так, почекай. Тому, ой, це таке собі. Так, тут все, все. Лялечки. Маленьким лялечкам. А що це? От знову ж таки.
Відкривається отак, да? І не дивиться про те, що ось тут кролів якби немає, вона тільки двадцять дев'ятого злучена, але в неї тут бігає кроленя. Кроленя бігає звідки? Звідси. Тобто вони перепригують. І це вже, до речі, другий такий вивідок, вивід, да, коли отак перелазять кроленята в нас.
Тут ще один.
Куди виліз? <laughs> Ще один, каже, виліз. <laughs> Ти не в ту клітку заліз. <laughs> Так. Сюди ще он трошки зараз додамо. Сіно давай. Так. Трішечки малесеньких привели до ладу. До речі, хотіла вас спитати, бо ось як практика показує, коли вже стає жара, да, то краще не злучати кролиць, того що жа-, ну, спекотно, дихати немає, чи в них така ще шубка гарна. І багато хто ось або скидає кроленят, або не вигодовує, і помирають багато. Чи ви даєте відпочити літом своїм кролицям, чи ні? Чи у вас вони постійно йдуть в такому обороті без відпочинку? Бо ми ось плануємо ось малявочки, так? І ще будемо думати, чи потрібно буде злучати, бо якщо місяць відрахувати, це вже буде початок липня. А початок липня це вже дуже спекотно. Е, краще всього це вже злучати в серпні, початок серпня, щоб на початку вересня вони були. Все-таки, мабуть, оце і все. Поки злучати не будемо, поки нехай відпочивають вони. А ви так будете робити, чи у вас іде конвейер цілорічно, і ви працюєте без відпочинку? Чекаю вас в коментарях. На цьому все. Всім па-па!